Зустрічайте в продажу топовий джип Grand Cherokee в комплектації Trailhawk. Ось на таких от 18 колесах з широчезним профілем і величезним кліренсом. Машинка в гарненькому сірому кольорі, 16 рік, 170 тисяч рідного пробігу. В машинці 3,6 газ, бензин на повному приводі, автоматі, звичайно. Максимальна комплектація у нас: безключові доступи, сліпі зони, утримання в полосі. Ось такий от салончик комбінований, алькантара шкіра, підігрів, вентиляція, пам'ять, панорама, чорна стеля, топова музика, мультикермо з різноманіттям асистентів, камер і так далі. Ззаду у нас є монітори. Гарний збережений салон, реально 170 тисяч. Електрокришка багажника, звичайно, тут присутня. В цілому машинка повністю обслужена, нічого робити не треба. Приїжджаєте, катаєтесь. Любі болота, любе бездоріжжя, також по місту 3,6 досить економно на газу. Кому треба такий автомобіль, заїжджайте до нас в CarTié, робіть легенький тест-драйв та забирайте її.